Квартирне питання. Воно і сьогодні одне з найболючіших. Діти ростуть, молодих родин більше, а житло тільки дорожчає. Дедалі більше українців поглядають на програму «Доступне житло». Подібні соціальні проекти вже давно й успішно діють у багатьох європейських країнах. Україна ж почала спонсорувати громадян лише кілька років тому. І одразу виникло чимало нарікань. Хто ж нині може претендувати на соціальні квадратні метри і чи є майбутнє у цієї державної програми? Тему досліджувала Валерія Микульська.
Затишна спальня, стильна кухня, окремий санвузол. Свою квартиру Федір уявляв багато років. Маленьку батьківську хрущівку спочатку ділив із родиною сестри, згодом і сам одружився. Тож зовсім тісно стало. В обох сім'ях вже по двоє дітей. Став на чергу молодіжного житла і за рік одним із перших у столиці отримав свою квартиру.
Мы внесли 10%, ну и дальше нам расписали на 21 год выплату. Ну, с возможностью досрочного погашения. Порядка 6 этажей было выстроено уже дома, вот, когда это все оформлялось. Ну и вот за год они полностью закончили.
Програма «Доступне житло» у різних варіаціях працює в Україні майже 20 років. За цей час ключі від нової квартири отримали 36 тисяч українських родин. Однак із 90-х років черга розрослася до 300 тисяч. Криза, пояснюють у фонді держбудівництва, змусила їх затягти паски ще дужче. Цього року гроші виділені лише на вже підписані угоди. Хоча сподіваються, що знайдуть можливість підтримати молоді сім'ї.
Всего на сегодняшний день больше 150 миллионов есть в государственном бюджете для обслуживания действующих программ. Кроме того, мы рассчитываем на продолжение сотрудничества с органами местного самоуправления по бюджетам, которые приняты вот с начала года на территориях, мы имеем намерение 56 миллионов выделить на программу кредитования молодых семей.
У тому, що державна програма виживе в нинішніх умовах жорсткої економії, ріелтори сумніваються, адже людям просто не вистачає грошей на нерухомість. Навіть пільгове житло нині надто дороге.
Если взять чуть-чуть, там, 10 лет назад, ведь квартира-то обходилась, ну, максимум 10 тысяч долларов. Откуда сейчас, это в новострой, откуда сейчас эти цены, скажем, связанные там с тысячами, скажем, гривен и, ну, скажем, если в долларовом эквиваленте, то за 1000 долларов. Откуда, с какого, скажем так, перепуга эти цифры появились?
От і Федір розказує, доводиться економити. Щоби жити окремо, він щомісяця має відірвати від сімейного бюджету майже 8 тисяч гривень.
Платим все-таки двумя семьями, потому что Хоть это и был самый нормальный вариант получения квартиры на тот момент, одной семье, ну, я не знаю, это чем заниматься надо, чтобы одной семье оплачивать. То есть 1000 долларов отдать было на то время просто за квартиру, вот, плюс оплатить коммунальные, плюс прокормиться.
У компанії, що зводить найбільше пільгових помешкань у столиці, нам пояснюють, вартість квартир напряму залежить від вартості землі та якості матеріалів. І те й інше росте швидше за новобуди. Та запевняють, попри кризу, будинки все одно зводять, адже більшість компаній мають резервні кошти. Щоправда, ціни зміняться.
Трех-двухкомнатные большой площади. Вот на эти квартиры, учитывая то, что на них всегда есть больше спрос, мы немножко подняли цену. Ну, это тоже как бы, это в районе там 800 гривен, где-то до 1000 гривен. В зависимости, конечно, от района, от того, какой там монолитно-каркасный, панельный дом. Это все же как бы имеет, ну, какие-то такие весомые значения.
Ось макет одного з кварталів, який невдовзі заселять пільговики. Доволі симпатично. Спортивні та дитячі майданчики, садочок, навіть церква поряд. Чи так само гарно насправді? Їдемо перевіряти. Прораб дає слово, за півроку можна буде жити.
Ну, дивіться, скільки людей, можете, я вас на об'єкт не пущу, але можете самі подивитися. Нічого не зупинялося.
Коли маєте закінчити цей об'єкт?
Кінець жовтня.
Таких новобудів в Україні нині близько сотні, та лише 9 тисяч українських сімей отримають нові квартири на пільгових умовах. Утім, в Міністерстві регіонального будівництва нам пообіцяли, уже за кілька місяців урядовці переглянуть фінансування програми доступного житла. Тим паче, що її схвалила місія Міжнародного валютного фонду.